Доброго дня, шановне панство. Продовжимо вивчати колекції. В цьому відео розберемо другу гілку інтерфейсу Queue, класу PriorityQueue, інтерфейсу Deque і класу ArrayDeque. Отже, на минулому уроці ми вивчали інтерфейси Comparable і Comparator. Можете подивитися в попередньому відео для того, щоб ми могли працювати з PriorityQueue. Отже, інтерфейс Queue розширює Collection, використовується для збереження елементів, які обробляються за принципом FIFO: перший війшов, перший вийшов. Null елементи недоступні. І PriorityQueue створює чергу, в якій іноді елементи черги потрібно обрати відповідно до пріоритету. Давайте подивимось наш перший метод. Він простенький. Тут працюємо зі стрингом. Створюємо PriorityQueue. А тип можемо або PriorityQueue, або просто Queue. Так, Alt-Enter. PriorityQueue поліморфізм, ще раз наголошую, це дуже важливо. І в циклі while, якщо PriorityQueue не пустий, дістаємо елемент і виводимо в консоль. Poll – це метод, який не просто дістає, а ще й видаляє. Тому ми перевіряємо, чи не пустий. Поки не пустий, ми будемо діставати і писати в консоль. Подивимося. Дивіться, він дістає first, first, fourth, second, third. Бачите, не в такому порядку, як ми їх клали. Тому він, він і PriorityQueue. Зараз подивимося на класі нашому плеєрі, як це їм маніпулювати. А, забув сказати, чому це працює зі стрінгом. Якщо ми подивимось, о, пробачте, string. String. Йдеш догору. Він реалізує інтерфейс comparable, тому а, цей елемент може бути використовуватись в priority queue. Як маніпулювати з, цим, з цією пріоритетністю? На минулому році ми створили плеєр, який також implements comparable. Створили три плеєра, а створили priority queue, запихнули їх туди. Давайте подивимося, як буде відпрацьовувати. У нас Майк, Боб, потім Сем. А виводить нас Боб, Майк, Сем. А чому? А давайте подивимось в плеєрі.
Ми implements comparable. В цьому інтерфейсі один метод compareTo. Дивимося, compareTo. Ми його реалізовуємо і реалізуємо наступним чином. Ми порівнюємо name compareTo. Тобто, фактично, якщо ми порівнюємо name, а це стрінги, а стрінги порівнюються по пріоритету а, character в них. Тобто по символам B буде раніше, ніж M, M буде раніше, ніж S. От воно відсортувало від меншого до більшого. Тобто зверху вниз. Тобто від A до Z. До речі, воно відсортовує не тільки по буквам, а ще й по, наприклад, числам. От якщо ми додамо один, то першим буде Sam, тому що в пріоритеті відсортування спочатку числа, символи, спеціалізовані символи, а потім вже символи як букви. Подивимося, як ми можемо ще маніпулювати цим. А, до речі, пробачте, забув е, ще показати те, чому нам треба, щоб плеєр був а, implements comparable. А давайте приберемо. Зараз на секундочку. Тут override зробимо так, щоб не на що не жалувався. І зробимо run. І тут вилітає помилка class cast exception. Він не може перетворити його в comparable. Чому? Чому не може? А тому що метод, коли add або offer, ну, тут це було як і раніше в наших попередніх уроках про ArrayList. Ми дивилися, нам головне, головне тут а, подивитись метод ось цей. І дивіться, він спочатку перевіряє, якщо компаратор не дорівнює null, то він оброблює з компаратором. Це ми подивимось далі. Якщо він а, comparable, тоді він comparable. Він навіть не питає, чи це comparable, чи ні. Тут просто або компаратор, або comparable. Якщо ні те, ні те, вилітає з помилочкою. І дивимося сюди, і він перетворює наш X. X – це те об'єкт, який заходить. Це у нас, наприклад, зараз player. І він намагається плеєра перетворити на а, клас, який буде а, супер від comparable. Тобто, якщо наш плеєр забрати в нього implements comparable, то він не зможе перетворити цей е, об'єкт в той і, і працювати з ним як через інтерфейс comparable, тому що йому потрібно використовувати в цьому інтерфейсі compareTo. Якщо немає, от ось тут буде вилітати наша помилочка. Бачите, шістсот сорок два. Він нас напрямовує прямо сюди. Він не може перетворити цей елемент.
Але якщо ми не хочемо, наприклад, використовувати implements comparable, то ми можемо використовувати через е, інтерфейс comparator. Player Age Comparator implements comparator. Тоді в такому випадку при створенні priorityqueue нам в конструктор треба передати comparator. Це той клас, це той об'єкт буде е, порівнювати е, ці об'єкти, які ми будемо вставляти. Давайте подивимося. І наш Player Age Comparator порівнює по віку. Тобто зверху донизу вісімнадцять, двадцять шість, тридцять. А заходили вони двадцять шість, вісімнадцять, тридцять. Він порівнює по віку. Давайте подивимося. Ще один, який буде порівнювати по рангу. Все те ж саме, але тільки ми сюди в конструктор передаємо Player Ranking Comparator, який порівнює по рангу. Тобто виходить три, три, чотири. А тут три, чотири, три. А тепер дивіться, в такому випадку, якщо ми додаємо компаратор, як ми бачили в методі add, він перевіряє, чи ти не є компаратор, отже, він запускає цей метод. Тоді в такому випадку player може бути без інтерфейсу comparable. І все буде працювати. Тому що він до того методу навіть не дійде, щоб його перетворити. Бачите, і працює. Тобто у нас є два вибори. Або ми сам об'єкт, який передаємо сюди, він повинен бути implements comparable. Або ми, коли створюємо наш priorityqueue, через конструктор передаємо компаратор, який буде порівнювати ось ці об'єкти. Добре. Йдемо далі. Дійшла черга до інтерфейсу deque. І це інтерфейс, котрий розширює collection і використовується для збереження елементів, які обробляються за двома принципами: FIFO, перший війшов, перший вийшов, вийшов, і LIFO, останній війшов, перший вийшов. На елементи також недоступні. Його реалізовує цей інтерфейс клас ArrayDeque, двонаправлений клас черги, в якому можемо вставляти та видаляти як на початку колекції, так і в її кінці. Тобто ми можемо працювати як з головою, так і з хвостом. Створюємо, наприклад, arraydeque, у нас буде generic stringів. Подивимось. Я тут написав, що метод add і offer, вони однакові. Давайте подивимось, що робить метод add. Він, головне, використовує метод addLast, тобто додає в кінець. Подивимось, як працює метод offer. Він використовує метод offerLast, а що використовує метод offerLast? Він теж додає addLast. Все, вони однакові. Давайте подивимось, як ми додаємо перший, другий, третій, четвертий елементи. Пробіжимось по for і подивимось. Все, ми їх додали, вони працюють однаково. Йдемо далі.
Подивимось на методи, на методи queue. І так, ArrayDeque ми додали, як в попередньому, додали чотири елементи, а тепер метод peek і метод peek first, вони також по своїй суті однакові. І так, давайте подивимось peek first і peek last, тобто ми візьмемо перший елемент і візьмемо другий елемент, але при цьому не будемо видаляти їх з самої черги. Тут напишемо в консолі перший і останній і всю чергу. І так, ми дістали перший, перший це буде first, а останній це буде fourth. І в консоль всю колекцію. А ось методи poll. Давайте тут закоментуємо. А ось методи poll, як poll, так і poll first. Вони теж однакові. Ось ми беремо poll, тобто ми беремо перший елемент, але при цьому ми видаляємо його з черги. Беремо poll last, тобто останній елемент, і теж видаляємо його з черги. Теж print console, що ми дістали, і print console, що у нас залишилось, тобто черга. Буде всього-навсього два значення. І так, ми достали перший, ми достали другий, і у нас, е, пробачте, останній. І у нас залишилось другий і третій. Тобто методи peek дістають просто, але не видаляють, а метод poll дістає і видаляє з черги. Далі. Iteration. Цікаве. От ми вже додали е, наші елементи. Давайте подивимось спочатку таким чином. Просто хочу показати те, що, ну, попередньо це бачили, просто подивимось, а, як працює ітератор. По, спочатку а, for. Скорочений rec. Все. First, second, third, fourth. Давайте подивимо через ітератор. Теж спочатку до кінця. Все те ж саме. First, second, third, fourth. Нам навіть ідея підказує, що ми можемо спокійно його змінити так. Тобто фактично те саме. Давайте назад. А тут починається цікавіше. Тут було написано, що це двонаправлений клас черги, тобто він може бути як і FIFO, так і LIFO. Тобто в нього є ітератор, він має назву Descending ітератор, тобто з кінця. Якщо ми повернемо ітератор, ми до цього повернемо простий ітератор, так і біжали з першого до останнього. А це ми беремо descending ітератор, тобто з кінця. Спочатку буде останній, потім буде перший. Тобто останній буде першим, а перший буде останнім. І так само робимо while.
І подивимося, що тепер буде, як буде воно працювати. Бачите, він робить з кінця four, third, second, first, тобто четвертий, третій, третій, другий і перший. Ось такі є можливості в deque, тобто двонаправлений список. Можете подивитись, погратись, використати методи, чи насправді я сказав правду, а що те, що peek first, peek, poll, poll first однакові, так само як A D D і offer, можете подивитись самостійно, як вони реалізовані, щоб краще розібратися в цьому. А на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.